Олексій Кайда, старший лейтенант, народний депутат України сьомого скликання. Після цього працював в органах місцевого самоврядування. 24 лютого 22 року о 6 годині ранку я виїхав з Тернополя, поїхав до Києва. Мене тоді в Голосіївському воєнкоматі записали до роти охорони, якраз Київ тоді оточували. От. І після того мене направили в 53-ю окрему механізовану бригаду, а з 53-ї окремої механізованої бригади мене перевели в 45-ту артилерійську бригаду. Ну, от, я на той час був молодшим сержантом. Ну, у 22-му році підписав контракт, отримав перше своє військово-офіцерське звання молодший лейтенант, через рік отримав лейтенанта і зараз вже отримав старшого лейтенанта. Так, само собою, є і нечисті на руку, само собою є, які ховаються, які повивозили своїх дітей. Але знову ж таки, ну, вони далі будуть втікати, виїжджати, вони встигнуть виїхати, а ви не встигнете. А робити треба згуртуватися, мобілізуватися, не тикати пальцями в різні сторони, на когось показувати, а йти воювати, захищати свою землю, як це робили наші пращури.